Студійці театральних груп «Загадки» та «Посібубки» повернулися до домашніх репетицій після виступів на двох фестивалях, де їхні роботи визнали найкращими.
Псюха! Наголошую! Псюха, псюха, вірний друг людини. Вона любить пана Лампу.
Це був фрагмент вистави «Пан Лампа», з якою перемогли на фестивалі «Казки України» у Бердянську. Мар'яна Біронт отримала нагороду у номінації «Найкраща жіноча роль» за роль песика.
З цієї поїздки найбільш запам'яталось сам виступ і саме це відчуття тоді, коли ти виступаєш і просто кайфуєш від того, що ти робиш. Мені було дуже приємно грати цю роль, тому що я відчувала себе комфортно. Цю роль було трошки складно грати. Потрібно було мати дуже близький взаємозв'язок з своїм партнером. З першого разу це не дуже вдалося зробити.
Участь у фестивалі «Казки України» взяло 15 колективів, із них частина виступали онлайн. Волиняни показували свої вміння наживо. Серед усіх виступаючих найкращим в епізодичній ролі визнали лучанина Вірослава Порицького, який грав бешкетника.
Для мене це було якимось таким досягненням, бо там я виходжу на 3 хвилини в цій ролі приблизно, але все одно, ну, якось, наприклад, коли на кожній моїй фразі журі сміялися, і для мене це було дуже приємно, що я його реально зробив дуже таким кумедним, смішним.
Гість у дім, бруд у дім.
Ми дуже підтримували одне одного, діти знімали підтримуючі відео, типу загадки, ви найкращі, посібубки, порвіть там всіх. І це було, от, типу, так душевно, ми ніби були зв'язані однією ниточкою, просто в різних куточках України. Було дуже класно, для декого це було вперше поїхати від батьків. Це було дуже така авантюра велика, але нам дуже сподобалося. Сама вистава, усе те, що відбувалося, викликало дуже багато позитивних відгуків у журі.
Другий фестиваль овацій, який у Тернополі, там волиняни з групи «Посібубки» здобули перше місце з виставою «Кульбабове вино». Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Павло Мельничук. Новини на Суспільному. Луцьк.